З Євангелія від Луки. Того часу, коли дехто говорив про храм, що прикрашений коштовним камінням та дарами, Ісус сказав: «Настануть дні, коли з того, що бачите, не залишиться і камінь на камені, який не був би зруйнований». Вони запитали Його, кажучи: «Учителю, коли ж це буде і яке знамення того, коли це має статися?» Він же відповів: «Глядіть, щоб вас ніхто не ввів у оману, бо багато хто прийде під моїм ім'ям, кажучи: “Це я”, і “Час наблизився”, не йдіть за ними. Коли ж почуєте про війни і розрухи, не жахайтеся, бо має це раніше статися, але ще не відразу кінець». Тоді говорив їм: «Повстане народ проти народу, і царство проти царства, і будуть місцями великі землетруси, голод, пошесті і жахливі події, і будуть великі знамення з неба».